Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Бочечка. Колись давно в далекій країні жив один вельможний пан, якого знали в кожному куточку королівства. На краю чорних підводних скель він наказав збудувати неприступну твердиню, яку вартові охороняли вдень і вночі. Відтак не боявся ні королів, ані графів, ані князів. Нікого. Невиправний грішник. Цей вельможний пан на перший погляд виглядав благородним чоловіком, але в глибині серця був зрадником, нечесною, хитрою, зарозумілою людиною та жорстоким лицеміром. Він не боявся ні Бога, ні людей. На чолі банди вояків, які були ще гірші від нього, він знищив та зрівняв із землею багато сіл і міст. Його прагнення чинити зло перетворилося на манію. Стежив, наче яструб, за стежками й дорогами, що пролягали тим краєм, і нападав на прочан і купців та грабував їх. Він уже давно забув про всі лицарські клятви й закони. Про його жорстокість почали складати легенди. Він відкрито зневажав людей і церковні закони. У Страсну п'ятницю, замість того, щоб постити й не їсти м'яса, вельможа влаштував великий бенкет для своїх лицарів, де розважався і знущався зі своїх васалів і слуг. Та одного дня під час бою його тяжко поранили стрілою з арбалета. Вперше жорстокий лицар відчув біль і страх. Коли поранений лежав, вояки сказали йому, що на нього чекають відчинені ворота пекла і вічний вогонь за ними. Він без сумніву опиниться саме там, якщо не покається за свої гріхи і не висповідається в храмі. Я маю шкодувати? Ні за що не зізнаюся в жодному грісі. Однак думка про пекло не давала йому спокою і породжувала спасенний страх. І з важким серцем, кинувши геть шолом, обладунки і відклавши на бік меч, пішки пішов до печери, в якій жив святий пустельник. Проста покута. І з презирством, навіть не клякаючи, розповів святому братові про всі свої гріхи, не обминувши жодного. Коли закінчив сповідатися, сказав зухвало: «Я розповів тобі про всі свої вчинки, ти задоволений, а тепер лишіть мене в спокої, всьому кінець». Бідний пустельник дуже засмутився. «Пане, ти без сумніву розповів про все, але не розкаявся. Ти повинен хоча б трохи спокутувати свої гріхи, аби показати, що хочеш змінити життя».
Бочечка, яку треба наповнити. Накладай будь-яку покуту. Я нічого не боюся. Лиш би тільки це все нарешті закінчилося. Будеш постити щоп'ятниці протягом семи років. О ні! Про це можеш і не мріяти. Підеш на прощу до Риму. Навіть не думай. Місяць ходитимеш у мішку. Ніколи! Зарозумілий лицар відкинув усі пропозиції доброго ченця. Той, урешті-решт, запропонував. Добре, сину. Тоді зроби тільки одне. Наповни водою ось цю бочечку, а потім принеси її мені. Ти жартуєш? Така покута підходить хіба що дітям або жінкам, заверещав лицар, погрожуючи кулаком. Але раптом він побачив перед собою чорта, що задоволено хихотів, і заспокоївся. Взяв бочечку під пахву й, бурмочучи щось, пішов до ріки. Занурив бочечку у воду, але вона ніяк не наповнювалася. Це якісь чари! – кричав покутник. Ну добре, зараз побачимо. Побіг до джерела, але й там бочечка залишалася порожньою. Розлючений він помчав у село до криниці. Марно! За допомогою палиці перевірив бочечку всередині. Бочечка була цілком порожня. Обійду всі джерела й водойми світу, пінився лицар, але таки наповню бочечку водою. Сповнений люті й знеохочення він вирушив у мандри. Йшов під дощами й грозами. Його обличчя обгоріло на сонці. Біля кожного струмка, криниці, озера занурював бочечку і намагався наповнити її, але йому не вдавалося зібрати жодної краплини води. Однак щоразу із муру пихи, яка переповнювала його душу, спадав якийсь камінь. Чимраз більше обдертий і втомлений, мандрував він дикими пустельними краями. Буду проклятий навіки. Через багато років старий пустельник побачив бідного жебрака із закривавленими ступнями і порожньою бочечкою під пахвою. «Мій отче», – промовив лицар, а це був він, тихим голосом, сповненим болю. «Я обійшов усі ріки і джерела світу. Мені не вдалося наповнити бочечки. Тепер знаю, що мені не відпущено гріхів. Буду проклятий навіки. Ох, мої гріхи, мої гріхи, такі тяжкі. Надто пізно я почав відчувати жаль». По його змарнілому обличчю текли сльози. Одна маленька сльозинка стекла по його бороді і впала в бочечку. Тієї ж миті бочечка наповнилася аж по вінця найчистішою, найсвіжішою і найліпшою водою, яка коли-небудь існувала на світі.
Одна маленька сльоза – розкаяння.